Є знижки на Тантум Верде десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Українців попереджали про велику війну і навіть називали конкретну дату воєнного вторгнення.
Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання.
Натомість чотирнадцятого лютого двадцять другого року президент України Володимир Зеленський повідомив про створення нового свята – Дня єднання.
Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність.
Зеленський заявив, ідея в тому, щоб показати світові і, зокрема, росіянам, що ми разом, попри військову загрозу. А загроза висіла у повітрі. восьме лютого уздовж кордону з Україною з боку Ер Еф, Білорусі та тимчасово окупованих територій перебуває сто сорок тисяч військових. Таку заяву зробив тодішній міністр оборони Олексій Резніков. чотирнадцятого лютого міністр оборони Росії Сергій Шойгу поширює тези, що це масштабні навчання. Вони скоро завершаться і війська повернуться у місця постійної дислокації. п'ятнадцятого лютого президент США Джо Байден і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявляють про відсутність ознак деескалації. шістнадцятого лютого українці вперше відзначають День єднання. По всій країні піднімали державні прапори. На стадіоні Олімпійський розгорнули стяг довжиною у двісті метрів. У школах проводили тематичні уроки. На телебаченні транслювався єдиний марафон. Володимир Зеленський у Маріуполі говорив про єдність.
Ми спокійні, адже ми разом. Ми сильні, адже ми разом. Ми українці, і тому ми разом.
Звісно, не обійшлося і без критики. Дехто вбачав у новому святі елементи радянщини, пропагандистський контекст та спробу влади підвищити свій рейтинг. Також лунали думки, що це свято не стане постійним, оскільки немає історичної прив'язки. Цього року ми відзначаємо День єднання вже втретє. Робимо це в умовах повномасштабної війни.